Суддя запитує у потерпілого. Ви впізнаєте в обвинуваченому людину, яка викрала ваш автомобіль? Потерпілий відповідає. Ви знаєте, пане суддя, після промови захисника я вже не впевнений, чи був в мене взагалі колись автомобіль. Ніщо так не видає належність людини до нижчих верств населення, як здатність добре розбиратися у дорогих телефонах, годинниках та автомобілях. Розмовляють два товариші. Степан, як ти думаєш, є такі люди, яких нічого не турбує і в яких немає жодних проблем та турбот? Є, звичайно. І як їх впізнати? Дуже просто. У них на великому пальці ноги бірка із прізвищем. Хлопець каже дівчині. Чому ти не хочеш бути зі мною, Оксано? Петро, ти повинен спочатку завоювати мене. А мирним шляхом з тобою ніяк. Познайомився Петро у ресторані з жінкою. Після чергового келиха вина усіма правдами та неправдами він вмовив її піти до нього на чай. Вранці Петро прокидається із диким похміллям. Так, що я вчора робив? Пив. Привів бабу. Де вона? Ні. Дивиться, руки всі в крові. Зарізав. Підходить до дзеркала, морда вся в крові. І з'їв.